Хочу сказати об'єктивно, що суд процесуально дотримує всієї процедури. Тобто, поки я якийсь порушень процесу чи упередженості не бачу. Свідки не можуть не конкретизувати, не сказати, яка конкретно шкода його проповідями заподіяна. Ну, фактично виходить по суті, що всі свідки зайшли в Фейсбук, подивилися, що на своїй проповіді отець Сидор назвав їх безбожниками і антихристами тих, хто не признає іншу дату святкування Різдва, і все. І на цьому вони звернулися в Службу безпеки. Тобто це нагадує погано поставлений спектакль. Я думаю, що якщо у нас є незалежне правосуддя або хоча б намагання їх рахува, рухатися в бік європейських правових стандартів, то у нас буде рішення суда, яке нас задовільнить, буде законне, справедливе, тобто оправ-, виправдальний вирок.